Доброго вечора вам, Святої Гори Афон. Щойно закінчилась вечірня, сонечко заходить, море плеще о скелясті афонські береги. Я хотів би пояснити, хто такі старці, тому що зараз дуже багато блуканини. Старцями називають людину похилого віку, сиву, в чорній рясі, яка видає себе старцем Афону. Ми таких можемо побачити стариків, які ведуть свої блоги в інтернеті, які дають якісь пророцтва на весь світ, вступають в політичні баталії. Старцями на Афоні називають тих монахів, яких обрали в собор старців. Це рада Афону, це рада кожного монастиря. В кожному монастирі є соборні старці, їх може бути п'ять-шість чоловік, незалежно від віку. Він може мати і сто років, а може мати і двадцять п'ять років. Його обирають по тим якостям духовним, які йому притаманні. Він чистий серцем, він вічливий до всіх, він має велику божественну любов до всіх. Він має ті якості, які відповідають мудрецю. Він може бути наставником, він може вирішувати долю, долю монастиря. І його називають афонським, афонським соборним старцем. А також є старці-відлюдники, яких поважає вся гора, Свята гора, їх поважають всі насельники, вони користуються повагою у ігуменів, у духівників монастирів. На них вказують і до них посилають простих молодих ченців за порадою. А просто людина, яка вдягла рясу і заволоділа інтернетом, живе на Афоні і називає себе старцем, і дає якісь пророцтва, це, це шарлатани. Вони обманюють весь світ. Ні до яких монастирів вони не належать. Уявіть собі воїна, який не має свого батальйону, свого підрозділу, не має свого командира. Він просто воїн. Так само і монах, він повинен мати свій монастир, свого духівника, свого наставника. Інакше це просто дезертир, самозванець. Тому я б хотів би прояснити цю блуканину. Не слухайте що завгодно в Ютубі, не слухайте що завгодно в інтернеті. Не обов'язково той, хто одяг расу і рясу і має сиву бороду, це вже старець. Світ оманливий. А також, знаєте, є дуже багато провідників нечистої сили, яким ми довіряємо, відкриваємо свої серця, а туди вливається бруд, інформаційний бруд. І спотворюється бачення шляху спасіння. Щасти вам, ангела-охоронця, покрова Божої Матері, Свята гора Афон.